Друзі, в цьому короткому відео ми з вами поговоримо, як біржі справляються з затяжним ведмежим ринком, на які кроки вони йдуть для того, щоб зберегти свій бізнес, і чи всі біржі зможуть пережити цей затяжний ведмежий ринок. А ти на каналі Анатомія БІТКОЇНА і з тобою Ростислав. І так, друзі, почнемо з біржі Bitfront. Це одна з самих великих бірж в Азії. Вона була заснована компанією Line. І вона об'явила, що після тридцять першого березня двадцять третього року вона закриє всі вводи і виводи, і вся база з клієнтом просто буде видалена. Але, друзі, яка різниця з еф ті екс, яка нічого не, не об'являла, ніяких новин, вона просто закрила на вивід. Ця біржа поступила максимально органічно і коректно. Вона попередила всіх своїх користувачів, що в неї просто немає фінансової можливості і далі підтримувати бізнес і вести цей бізнес, та як вона просто не витримала цей стрес-тест на затяжному ведмежому ринку. І вона дає людям вивести всі свої кошти. Вона сказала, коли чітко будуть закриті, видалені, видалена вся база даних. І я вважаю, що це один з самих правильних і самих органічних і чесних способів закрити свій бізнес. Бо тому що бізнес, ми знаємо, може і не вижити, але потрібно бути завжди чесним з своїми користувачами. І біржа Bitfront, вона поступила дуже правильно. Вона сказала, що так, ми не можемо далі вести бізнес, наш бізнес є неприбутковим, но всі кошти нас забезпечення вистачає, і всі кошти ви зможете вивести, у вас є на це достатньо часу, тому, друзі, користувачі, виводьте кошти і все буде гаразд. Тому ні в якому разі не можна, не можна сказати, що біржа Bitfront це якийсь скам, це обман. Ні, це просто органічно, правильно, чесно, пос-, чесно вона поступила з своїми користувачами. Наступна біржа — це є Kraken. Я думаю, ви про неї чули, це вже доволі таки крупна біржа. Якщо не помиляюся, вона входить в топ десять бірж по світу. І вона на тридцять відсотків скоротила свій персонал, друзі. На тис-, всього тисячу сто людей було звільнено в, по рішенню управління Кракена. І вони навіть закрили в Японії свій, свій департамент, друзі. Це також хороший варіант, як все ж таки зберегти свій бізнес. Просто вони всі витрати максимально зменшують для того, щоб все ж таки пережити, пережити цей непростий час для криптобізнесу, друзі. Но про ніякі блокування, ніякі замороження виводів не йдеться. Тобто, якщо ви хочете зберегти бізнес, і вас, ви бачите, що у вас є на це можливість, просто максимально всі витрати скорочуєте, і так, так можна вижити. Тобто, особисто в мене довіра до цієї біржі ні в якому разі не зменшилася. Це дуже круто, коли C E O відкрито говорить, що так, у нас є труднощі, об'єктивно пояснив всі причини, чому в нас виникають труднощі, і вони показують реальні, реальні варіанти вирішення цих трудностей. Тому така відкритість перед, перед своїми користувачами — це навпаки навіть в деякій мірі плюс для цієї біржі. І, друзі, моя улюблена біржа Bybit, вона подібний, подібний сценарій вибрала, як Kraken. Вони також е, посилаються на те, що затяжний ведмежий ринок, і їм потрібно також втримати лідіруючі позиції на крипторинку, їм також потрібно зберегти бізнес, і вони скорочують персонал, друзі. Тут Бен Зао, C E O Bybit, він пояснює чітко, які причини, як вони це роблять і чому вони це роблять. І також було цікаве питання, я тут вже не знайду в переписці в Твіттері. Було питання, а чи нам, користувачам, потрібно переживати через те, що ви скорочуєте свій персонал, чи це якось вплине на якість обслуговування, чи це якось вплине на швидкість вводу і, головне, виводу коштів з біржі. Але C E O відповів доволі таки грамотно. Він сказав, що, друзі, якщо би ми планували якимось чином обмежити вивід, чи навіть поступити так, як поступив F T X, ми би, звісно, ні в якому разі не писали в Твіттері, в публічному доступі всі свої новини і всю ситуацію не пояснили на широкий, на широку публіку. Тому ця ситуація подібна з Кракеном, друзі. Така відкритість — це навпаки плюс для, для любого бізнесу, тим більше для бізнесу такого як криптобіржі в цей затяжний, затяжний ведмежий ринок. Я вважаю, що це дуже круто і навпаки додає свого роду плюс C E O біржам, які не бояться, не бояться сказати про те, що вони якимось чином скорочують витрати на маркетинг чи витрати на, на персонал. Ні, це тільки плюс. І давайте тепер порівняємо, чи F T X, так, нашумівши F T X, чи вони говорили про те, що вони якісь є труднощі, чи вони говорили про те, що вони скорочують свої витрати. Ні, друзі, вони просто в моменті взяли і закрили вивід коштів, і мало того, вони ще умудрилися ввести бекдори в свої апки на телефонах, всі свої програмне забезпечення, щоб максимально, максимально використати оцей скам, щоб витиснути всі, всі можливі кошти з, з своїх користувачів. І, друзі, це просто ганебна поведінка. І дуже-дуже прикро, що, що ми нарвалися на такий скам. Але, друзі, це буде для нас навпаки досвідом, і ми будемо розуміти, що ні в якому разі не потрібно тримати на любих біржах, Bybit, Binance, на яким ви на сто відсотків довіряєте весь свій капітал. Зберігайте то, що вам потрібно на зараз для трейдингу. Не більше, друзі. Не більше, друзі. І гарна, гарна, гарна думка, це якраз я її підслухав в, в криптоентузіастів, з якими я слідкую, що в ведмежому ринку ведмежі новини, що ми зараз і бачимо, а бичому ринку бичі новини. І ці новини нас, друзі, тільки чекають в не такому вже далекому майбутньому, коли знов Ілон Маск активізується, буде казати, що він, що він продає всі акції Тесли і купляє, друзі, біткоін. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку, напишіть любе питання, яке стосується крипторинку. Якщо в мене буде на нього відповідь, я з великим задоволенням на нього відповім. Друзі, дякую за увагу.